Зазвичай тут лунає радісний дитячий сміх. Деякі криворіжці зробили тут свої перші у житті кроки. Але в ніч на дев'ятнадцяте жовтня трапилося непоправне. Ось на цьому стовпі у зашморгу знайшли тіло двадцятирічного хлопця. Про інцидент стало відомо на ранок. Новина швидко розповсюдилася місцевими пабліками. За словами людей, покійного напередодні буцімто бачили у нетверезому вигляді. Він нібито неадекватно поводив себе із оточуючими та чіплявся до них з предметом, схожим на пістолет. Але що саме привело його на дитячий майданчик, належить з'ясувати поліції.
дев'ятнадцятого жовтня до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла чоловіка на території Покровського району міста. Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що двадцятирічний хлопець чинив самогубство шляхом повішення на мотузці. Тіло направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Дана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Тієї ж ночі, буквально у двох кілометрах від дитячого майданчику, обірвалося ще одне молоде життя. Цього разу у квартирі, повішеної на турніку, виявили двадцятиоднорічну дівчину. Сусіди розповідають, ніщо не віщувало біди.
У нас ніколи такого не було. Е, ні разу за три роки до нас не приїжджала там поліція на якісь розборки, на якісь. Ну, у нас все добре, у нас дружній будинок, подвір'я гарне.
Як виявилося, покійна мешкала у квартирі разом зі своїм чоловіком, а нещодавно у родині з'явилася дитина. За словами родичів, дівчина болісно переживала післяпологовий період.
Жили добре, дружньо, все було нормально. І ось післяпологова депресія. Все, трапилося у дівчинки, і ось так все вийшло.
Однак, що саме стало останньою краплею, яка підштовхнула дівчину на фатальний крок, наразі залишається невідомим.
вісімнадцятого жовтня до поліції надійшло повідомлення про те, що на території Покровського району міста у квартирі двадцятиоднорічна дівчина вчинила самогубство шляхом повішення на мотузці. Тіло направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Дана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Психологи зазначають, в умовах війни приводів для депресії та суїциду, як до крайнього її прояву, стало більше. Скорбота за загиблими родичами, втрата житла чи роботи. Однак думка про те, аби вкоротити собі віку, рідко виникає раптово. Тому фахівці радять бути уважними до оточуючих, особливо тих, які тривалий час знаходяться у пригніченому стані.
Це, звісно, залежить від її особистісних певних факторів. Чим більша стійкість людини, чим більша усвідомленість себе, розуміння себе, контакт з собою, тим краще вона зможе знайти вихід у певній ситуації і адаптуватися до неї, і знайти підтримку узовні, там, де вона їй буде потрібна. Тому що у всіх людей відбуваються страшні ситуації в житті, але не всі ми закінчимо життя самогубством.
Ці два випадки поповнили жахливу статистику. Від початку дві тисячі двадцять третього року на території Кривого Рогу та району правоохоронці Криворізького районного управління поліції зафіксували сто сорок два самогубства. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.